Квартира одна єдина, яка є в цьому комплексі з ремонтом. Це однокімнатна квартира, житловий комплекс Dream Lake, 41,3 квадратних метри новенького простору, новенького ремонту. І так, вхідна група в квартиру, перехід до кухні, вітальні, 41,3 квадратна метри. І нагадаю вам площу квартири, у нас є балкон. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. І є вся необхідна техніка, меблі, все, що необхідно. Кондиціонер, все, що потрібно, є. Кухня, вітальня, вшита вся необхідна техніка, посудомийка, холодильник і все-все-все, що потрібно. Спальня окремо в нас. Спальня у нас знаходиться з правої сторони, є панорамне вікно. Ну і самі бачите в картинці все, що є. В принципі, так і залишається, якби. Так, по цій стороні сказав вам все. Вхідну групу розказав. Є така ще зона зберігання. При вході ми зайшли, тут є зона зберігання речей. Санвузол у нас суміжній, він не маленький. Тут у нас зона дзеркала, пішла душова сюди. Там ще навіть місце, бачите, залишилось. Отак у нас йде душова, пральна машинка. Четвертий поверх, 41,3 квадратних метри, загальна площа квартири. Отакий у нас балкон, вид на вишеньку. Зараз вам вийду покажу, щоб ви просто розуміли її розміщення. Отак вона розміщена в нас. Вартість даної квартири складає 95 тисяч доларів без комісії для вас. Запрошуємо на перегляд даної квартири.